Підприємець з Хмельницького, що в довоєнні часи займався пошиттям здебільшого жіночого повсякденного і весільного взуття, вирішив відгукнутися на вимогу сучасного ринку і дещо змінити виробництво. Заручившись підтримкою колективу, взялися вперше спробувати виграти грант на виготовлення тактичного військового взуття.
Дуже просто, в принципі, якби, ну, взагалі реально думали, що важче, готувалися там, коли не вникли в тему, почали шукати були, як оформ... як складати правильно бізнес-план, але потім, коли в дію зайшли, то, ну, в принципі, дуже, дуже, дуже все просто. Завжди розраховували тільки на себе, але тут зараз такий час, що, в принципі, допомога, вона якби не є зайвою.
Як каже Максим, який не лише подав заявку через додаток «Дія», а й вже отримав грантові гроші, на все про все потратив не більше двох годин. Звісно, все легко вдалося тому, що працює в цій галузі близько десяти років та добре розуміє специфіку справи. Тим більше, що із чоловічим взуттям теж мали справу.
Ми запускали чоловіче взуття, але воно теж, також мало бути модельне. Але кожного разу змінювалося те, які запити. На фоні останніх подій е, запустити лінію тактичного взуття, тому що е, так як незрозуміло, скільки часу в нашій країні ще буде війна, тому це зараз один з самих не, е, найнеобхідніших товарів.
До війни у цих цехах працювало більше двадцяти людей. Зараз же суттєво людей поменшало. Частина виїхали, частина пішла на фронт. Решта ж тримають свій економічний фронт і перелаштовуються під потреби воєнного часу.
Для того, щоб робити тактично, щоб вийти на е, хороший рівень якості, щоб на е, таку конкурентно спроможну ціну, потрібно просто налагодити процеси технологічні. Тому зараз ми над цим будемо працювати.
Підприємці буквально днями отримали на рахунки двісті п'ятдесят тисяч гривень і вже приступають до закупівлі необхідної лінії та сировини, зважаючи на особливість такого взуття.
Особливість в тому, що воно має відповідати певним технічним вимогам, тобто воно має бути зносостійке, воно має бути водонепроникне, відповідно використовуються зовсім інші матеріали і зовсім інша технологія.
Від подачі заявки і до отримання коштів пройшло менше двох місяців. Більшість грошей піде на закупівлю обладнання, матеріалів, інструментів, часткову оренду. Додатковою умовою гранту є прив'язка до необхідності створення певної кількості робочих місць.
Ми приймаємо на роботу двох працівників і фактично за три роки ми маємо податками за цих працівників виплатити весь цей грант, який ми отримали. В принципі, це якби, ну, абсолютно нормальна, розумна і практично виконуема якби, умова, і ну, нам це підійшло, в принципі, абсолютно нормально.
В українському уряді планують видати двадцять тисяч таких грантів на рік. Відповідно, бюджет програми – п'ять мільярдів гривень. Усе заради активізації підприємницької діяльності та стимулювання створення нових робочих місць.